Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Є влучання підводного дрону по одній із опор залізничного мосту. Пише телеграм-канал «Морський вовк». Секція рейсів рухнула під воду. На мосту перебував Аксьонов із перевіркою. Є загиблі, горять автівки, бетон йде під воду, міст конкретно стрясло. Все частіше дрони пробиваються в район Тузли. Окупанти нічого не можуть з цим зробити, бо ні загородження і підтоплені пороми не рятують. Ще одна вдала атака. Окупанти в паніці. Аксьонова викликають на коврик в Москву. За словами військового експерта Ігоря Романенка, Кримський міст – це серйозний елемент логістичного забезпечення війська ворога на території Кримського півострова і ворожих військових частин на півдні нашої країни. Якщо під вогневим впливом перерізати забезпечення суходолом, його необхідно для ведення бойових дій, а також перебити мости залізничний, автомобільний у районі Чонгару, плюс залізничний та автомобільний Кримський Керченське місто, тоді півострів перетвориться на логістичний острів Крима. Все це дасть можливість значно зменшити потенціал забезпечення військ противника. А це за законами ведення війни означає, що збільшиться потенціал для сил оборони України. Розповідає сайту TSN.ua Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу 2006-2010 років. Експерт додає, що по Кримському мосту вже було здійснено три серії завдання ударів. До речі, з Керчі є поромна переправа. Її, за словами Романенка, теж потрібно знищити, щоб у ворога не було можливості нею користуватися. Тоді окупантам доведеться використовувати лише десантні кораблі для доставлення вантажів, озброєння, боєприпасів та всього іншого до кримських частин. Але й десантні кораблі росіян вже стають цілями для українських надводних дронів. По Кримському мосту уже били тричі, що на деякий час його виводило з робочого стану, але повністю переправу знищити наразі не вдалося. Її посилено охороняють з повітря ворожа ППО, а з моря кораблі використовують також бонові загородження. Тому, гадаю, завдання з його знищення ще попереду, розповідає сайту TSN.ua Ігор Романенко. До речі, після третього удару по Кримському мосту росіяни вже навіть припинили погрожувати Україні помстою, що робили з піною на устах після першого та другого влучання. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», зазначає, що від жовтня минулого року до сьогодні на Кримському мосту не працює залізнична колія. На Кримському мосту не працює одна залізнична колія. Окрім цього, на ньому не працює одна з автомобільних доріг, тобто міст загалом працює, але 50 на 50%. Тим самим він зменшив свої можливості щодо забезпечення російських окупантів у цілодобовому режимі силами і засобами, технікою та іншим. Місто свої функції виконує не на повну потужність. Через деякий час, я більш ніж впевнений, місто ще зменшить свою функціональність. Також я не виключаю, що він взагалі може припинити функціонувати, розповідає сайту TSN.ua Олександр Коваленко. Військовий експерт додає, що це обов'язково зіграє на користь ЗСУ. Зупиниться Постачання техніки, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів. І окупантам потрібно буде все це отримувати з Таганрога на Бердянськ через Азовське море або суходолом через Маріуполь на Бердянськ і Мелітополь. Також вони можуть обрати шлях через Азовське або Чорне море з розгортанням поромних переправ з великих десантних кораблів для транспортування всього необхідного. Якщо вони приберуть такий шлях, то у них обов'язково виникнуть ризики, адже російський десантний корабель Оленегорський Горняк і танкер Сік уже продемонстрували, які саме можуть бути для них ризики. Пояснює Олександр Коваленко. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що Кримський міст неодноразово слугуватиме окупантам недовго. Перспектива ураження Кримського мосту є. Найімовірніше, вона буде реалізовуватися вже найближчим часом. Чому ми розпочали більш активні бойові дії на Мелітопольському і Бердянському напрямках, і це можуть бути пов'язані між собою події, розповідає сайту ТСН.UA Олег Жданов. За останні 2 роки відбулося різке скорочення бойових можливостей Чорноморського флоту РФ. Це стало можливим завдяки застосуванню українськими військовими безпілотних надводних катерів. Таку думку сьогодні, 3 березня, в ефірі телеканалу Фрідом висловив кандидат історичних наук, професор Празького університету, військовий експерт Юрій Федоров. Морські дрони дозволили Україні різко скоротити бойові можливості Чорноморського флоту. Чотири великі десантні кораблі класу «Есмінець» були передислоковані з Балтійського і Чорноморського флотів. Зауважив він. Федоров розповів, що флот призначений для контролю над морськими просторами, боротьби із військово-морськими силами противника, для проведення десантних операцій і деяких інших функцій. З усіх цих функцій у Чорноморського флоту Росії залишилася тільки одна – запуск крилатих ракет морського базування з типу «Калібр» та інших. По суті, Чорноморський флот перетворився на якесь сукупчення плавучих пускових установок, які є досить уразливими. З головної військово-морської бази Росії Севастополя значна кількість кораблів, які можуть запускати калібри, передислоковані в Новоросійськ. Вважається, що в Новоросійську вони перебувають у більшій безпеці від атак, пояснив військовий експерт. Він додав, що зараз Чорноморський флот, який є доволі значним порівняно з іншими флотами, фактично паралізований за винятком пусків крилатих ракет морського базування. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.